Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Вже 2,5 роки повномасштабної війни Україна витрачає всі свої внутрішні ресурси на те, аби фінансувати оборону нашої держави. Попри це, уряд стабільно фінансує виплату пенсій, соціальних допомог, зарплати вчителів та лікарів. Нам вдалося зберегти макрофінансову стійкість і розпочати швидку відбудову. Ми вдячні нашим міжнародним партнерам, які підтримують нас на цьому шляху. Продовжуємо розбудову коаліції відновлення України. Нещодавно понад 30 країн, а також ЄС ухвалили спільну декларацію про підтримку відновлення і реконструкції нашої держави. Це важливий документ про всебічне сприяння відбудові України на її шляху до членства в ЄС та надання до кінця року додаткової фінансової підтримки на суму близько 50 мільярдів доларів коштом заморожених російських активів. Цього тижня маємо також додаткові пакети підтримки від наших партнерів. Уряд Швейцарії виділяє 1,7 мільярдів доларів на проекти реконструкції в Україні на наступні 4 роки. Німеччина виділяє додаткові 70 мільйонів євро для забезпечення українських громад когенераційними установками, генераторами та сонячними панелями. Маємо важливу підтримку також від Сполучених Штатів Америки. Цього тижня з візитом в Києві перебувала адміністратор USAID Саманта Пауер. Агентство США виділить понад мільярд доларів на відновлення української енергетичної системи та гуманітарну допомогу. Коаліція відновлення та фінансової стійкості України охоплює десятки країн, і ми постійно розширюємо коло наших партнерів. Зокрема, посилюємо нашу співпрацю з Республікою Корея. Підписано договір з Експортно-імпортним банком Кореї щодо залучення 100 мільйонів доларів фінансування. На сьогоднішньому засіданні уряду ми також приймаємо два документи, які дозволять Україні залучити додатково майже 62 мільйони євро фінансування від Європейського інвестиційного банку. Ці кошти будуть направлені на розбудову соціальної інфраструктури, енергетичну стійкість, теплопостачання та інші важливі проекти в наших громадах. Сьогодні також маємо важливе рішення, направлене на підтримку громад під час опалювального сезону. Передаємо 28 модульних газових котелень для Харкова, Дніпра і Кременчуга. Це альтернативні джерела виробництва тепла, які допоможуть цим містам пройти зиму. Ще у 2022 році ми визначили 5 чітких пріоритетів швидкого відновлення України, серед яких відбудова житла. За останні 2 роки ми вже виділили мільярди гривень на цей пріоритет і продовжуємо працювати в цьому напрямку.
Зокрема, цього тижня було виплачено 837 мільйонів гривень нашим громадянам за програмою «єВідновлення». Усього за час роботи програми «єВідновлення» понад 60 тисяч родин, українських родин, отримали кошти на ремонт пошкоджених домівок. Крім того, вже реалізовано понад 4 тисячі житлових сертифікатів на купівлю нового житла взамін зруйнованого. Уряд також ухвалив рішення, що житловий сертифікат «єВідновлення» можна використати, щоб частково або повністю покрити перший внесок іпотеки за програмою «єОселя». Це зручно і просто можна зробити прямо в Дії. «єОселя» – це ще одна успішна урядова програма, якій цього тижня виповнилося 2 роки. Завдяки їй уже 13 тисяч родин мають власне житло. Сьогодні ухвалюємо зміни до програми «єОселя», які сприятимуть поверненню людей на деокуповані території, а також є частиною підтримки внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, в Чернігівській, Харківській, Запорізькій, Сумській і Херсонській областях можна буде придбати житло, яке старше 10 років. Такі зміни розширюють кількість людей, які зможуть скористатись цією програмою. Наостанок, про ще декілька важливих рішень уряду, які ухвалюємо сьогодні. Україна посилює співпрацю з Організацією економічного співробітництва та розвитку. Це так званий клуб успішних держав, який допомагає нашій країні впроваджувати найкращі практики державного управління та ефективні зміни. Маємо сьогодні два документи, які ми ініціюємо приєднання України до Комітету цифрової політики, а також до Комітету регуляторної політики ОЄСР. Це відкриє нам доступ до інформації та партнерства, як найбільш успішні країни світу впроваджують ефективні рішення в цих сферах. Продовжуємо зміни заради нашої перемоги і відновлення. Дякую всім, хто працює заради цього. Дякую всім, хто захищає Україну. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!